Сакурамо Хібікі. Я з зеленого дивізіону, що спеціалізується на боротьбі з підпіллям. Готуйтеся до справжнього рейнджерства!
Пероторора далеко не єдиний. Командири міцно вкорінилися в підпілля міста. Не опирайся! Що сталося? Він почав тікати. Ви взяли не того!
Цей чувак ганчірка, можна не панькатись.
Якщо відроджені командири раптово загадково зникнуть, їм зрештою доведеться показатися. Хто вони такі? Хочеш перевірити?
Так.
Хісуї! Убивство вчителя заборонене! Шкільними правилами! Що тут в біса коїться? Усім привіт! Доброго ранку!
Не може бути.
Час відмотався назад? Передайте червоному вартовому, що ситуація стає критичною. Схоже, ми в його пастці. Командир Магатія.
Невже для нас все закінчиться новими втратами?
Нападайте, рейнджери. Уже верно від цього лайна! Пора закінчувати! Зелений вартовий, пора тобі вже з'явитися. Для мене ти завжди ціль номер один.